З середини 19 століття в Бермудському трикутнику зникло понад 50 кораблів і 20 літаків. Цей район не позначений на жодній офіційній карті і не вважається окремим регіоном Атлантики. Акваторія розташована поблизу південно-східного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Досі лякає багатьох моряків, але тільки не вас. Ви хочете довести, що в цьому місці немає нічого надприродного. Ви вирушаєте просто в центр Бермудського трикутника на маленькому рибальському човні, глушите двигун і чекаєте. Незабаром сонце заходить і настає ніч. Ви вже зібралися повертатися, коли раптом усе стає моторошно тихо, а потім плескіт води. Ви бачите сотні риб, що спливають на поверхню. Здається, їх налякало щось велике, і, схоже, воно піднімається з самих глибин. У наступну мить над вами нависають гігантські блискучі очі, а з води тягнуться довгі щупальця. Схоже, один із найстрашніших міфів про Бермудський трикутник виявився правдою. Перед вами величезний кальмар, той самий, що тягне кораблі на дно. Розповіді про цих кальмарів з'явилися ще задовго до виникнення легенд про трикутник. Протягом багатьох століть моряки з Норвегії та Гренландії розповідали про морське чудовисько кракена, який ламав палуби кораблів своїми гігантськими щупальцями і затягував їх у безодню. Його наближення неможливо побачити, адже кракен атакує не з боків, а знизу. Це були лише легенди до 19 століття. Тоді з'явилися наукові докази. На узбережжі Данії знайшли дзьоб невідомого кальмара діаметром близько 7,5 см. Це приблизно розмір людської долоні. Стало зрозуміло, кракен реальний. І це просто різновид гігантського кальмара. З того часу було описано понад 20 видів гігантських кальмарів, але перше відео з таким монстром з'явилося лише у 2004 році в Північній Атлантиці, неподалік Бермудського трикутника. Морські біологи використали приманку, щоб витягнути кальмара з глибин. Він був завдовжки близько 9 метрів, як піввагона метро. З'явившись з морської темряви, кальмар стрімко атакував приманку, обхопивши її щупальцями. Згодом почали з'являтись інші фото і відео. Гігантські кальмари викидалися на берег або пропливали повз кораблі. За записами, найбільший знайдений монстр мав довжину 18 метрів і важив майже тонну, як великий автобус. Деякі науковці вважають, що ці кальмари можуть виростати до 45 метрів. Це розмір баскетбольного майданчика. Але цього замало, щоб потопити корабель.
У кальмара головна перевага – ефект несподіванки. Він з'являється знизу, звідти, де його не видно, але сам бачить вас здалеку. У нього найбільші очі серед усіх істот на планеті, розміром з баскетбольний м'яч. Завдяки цьому зору кальмар здатен вистежувати здобич з великої глибини і на великій відстані. Більшість істот у таких умовах нічого не бачать. Отже, кальмар помічає ваше судно і вирішує, що це їжа. Він стрімко наближається і атакує. У нього 8 щупалець і ще 2 довгі, які служать для піднесення здобичі до дзьоба. Решта вкриті десятками присосок з гострими зубами. Із них неможливо вирватися. Кальмар обвиває вашу лодку щупальцями і вгризається в палубу. Ще 2 довгі щупальця хапають вас, поки ви в паніці намагаєтесь втекти. Він може розгойдувати човен доти, поки один з бортів не зануриться у воду. Ви боретесь, але марно. Його щупальця стискаються сильніше, і ви чуєте, як тріщить корпус човна. На щастя, монстру не під силу потопити великий металевий об'єкт, і навряд чи він міг би потопити величезні кораблі в Бермудському трикутнику. Ви бачите, як кальмар відпливає назад у глибини. Цього разу вам пощастило, але з двома такими істотами ви б не впорались. Існування гігантських кальмарів було доведено понад 150 років тому. Але про них досі майже нічого не відомо, бо вони неймовірно важко вловлюються. Вони швидко плавають і більшість часу проводять на глибинах від 400 до 900 метрів. Щоб потрапити туди, потрібні міцні підводні апарати і громіздке обладнання. Але кальмар вас помітить і втече. Науковці не знають нічого про їхню поведінку, соціальне життя, звички чи дистанції, які вони проходять. Найголовніше, ми не знаємо, скільки особин існує. Світовий океан досліджено лише на 5%. Можливо, в глибинах плавають мільйони гігантів. Ті, хто вижив, розповідали про гігантських монстрів, так і виникли легенди про кракена. Але зараз у нас є гідролокатори і обладнання для моніторингу морських просторів. Ви заводите двигун і бачите, як із води тягнуться близько 30 щупалець. Три гігантські кальмари стискають човен з усіх боків і тягнуть на дно. Здається, виходу немає. Ви визираєте за борт і бачите чорні очі, що дивляться прямо на вас. І тут вам спадає на думку: кальмари живуть у темряві і бояться світла, а у вас є сигнальна ракета. Ви запускаєте її, і монстри відступають у воду, але, схоже, ненадовго. Ви запускаєте ще кілька ракет і кричите від страху. Яскраве світло освітлює морську темряву, і ви бачите навколо сотні щупалець, які швидко відпливають подалі від вогню Ви рушаєте на повному ходу до берега, використовуючи всі сигнальні ракети. Ви не даєте кальмарам шансів наблизитися. Нарешті ви досягаєте суші, впевнені, що більше ніколи не повернетеся в це місце. Та справа в тому, що гігантські кальмари водяться не тільки в Бермудському трикутнику. Їх зустрічали в океанах усього світу. Можливо, вони справді пов'язані з деякими зникненнями кораблів. Але це не робить Бермудський трикутник унікальним. Лодки і вантажні судна зникають по всьому Атлантичному океану. Бермудський трикутник навіть не входить у топ-10 найнебезпечніших місць. Окрім того, це дуже жвавий район Атлантики, а чим більше кораблів у певній зоні, тим більше шансів, що щось трапиться. Науковці вважають, що головні причини зникнень – це сильні шторми і урагани. Бермудські острови розташовані в зоні високого тиску, що направляє грози прямо в трикутник. Хвилі там можуть бути настільки великими, що перевертають кораблі. Часті спалахи блискавок виводять з ладу літаки, а ще в цьому районі ослаблене магнітне поле Землі. Зазвичай воно працює як щит, що відштовхує сонячні частинки. Сонячне випромінювання проходить крізь верхні шари атмосфери і